Після активізації російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках українські війська змогли не допустити просування ворога та відчутно зменшили його наступальний потенціал. Про це звітувала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За словами посадовиці, на сході зараз фіксується зменшення кількості обстрілів та використання ворогом боєприпасів, але це не означає, що противник відступив від своїх планів. Маляр підкреслила, що рашисти перегруповуються та намагаються відновити втрачені свої спроможності. І сили оборони за минулий тиждень звільнили 3 квадратних кілометри на Бахмутському напрямку. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона сказала, що загалом на південному фланзі Бахмутського напрямку звільнено вже 40 квадратних кілометрів території. Ворог намагався цього тижня повернути втрачені позиції в районах західніше Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки, додала Маляр. І сили оборони проводять рейди та створюють невеликі плацдарми на території окупованого лівобережжя Херсонщини. Про це йдеться у зведенні розвідки Міністерства оборони Британії. Ймовірно, деякі з цих операцій проводилися в умовах локальної ротації російських окупаційних військ. У британській розвідці додали, що наразі триває боротьба за контроль над невеликими островами в Дніпровському лимані. Перед російським командуванням наразі стоїть дилема – зміцнювати цей район або перекидати війська в район основних контрнаступальних операцій України, які розташовані далі на схід. Йдеться про це в огляді.